Мене звати Слім. Нікнейм це я взяв з кінострічки «Нестримні». Ця кінострічка мені дуже сподобалась, і там головний герой, його звали Слім. І я звідти взяв нікнейм собі. Да, я дуже люблю, дуже люблю, да, все, давайте. Це були автоперегони. Ось вони проходили в Черкасах на Конєво, на останньому кільці там. Ось. Я збирався прийняти участь у цих перегонах. І взяв машину, приїхав, але трохи запізнився на реєстрацію. І тому я не участвував у цих змаганнях. І вирішив, що думаю, підтримаю друзів, познімаю їх на відео. І став, заховався за остановку. І що я вибрав собі, як сказати, позицію. Ну, я бачу, що захисту практично немає. Там тільки стрічками огородили і все. Ніякого захисту глядачів не було. Я <clears throat> думаю, вибрав собі позицію, де я буду захищений. Став, зліва було дерево, справа була зупинка. Думаю, сюди машина не должна заїхати. Після цієї події я очнувся просто в больниці. Я не розумів, що сталося, що відбулося. Я очнувся, думаю, що це таке, що відбувається, знаєш. А вже мені потім розказали, показали відео з моєї аварії, тоді я вже зрозумів, що відбувається. Винен в цій аварії виявився мій знайомий. Суда так якого не було, тому що, знаєте, я був в такому стані, що мені не хотілося нічого, ні судів, нічого. Люблю перемагати, але люблю, щоб і, знаєте, щоб і дівчина моя теж перемагала. І наді мною. Тобто ми, як сказати, завжди з Бушею устроїли всякі конкурси. І вона теж любила дуже сильно перемагати у всьому. І я спеціально з нею спорив, допустим, пішли в спортзалі, там на щось поспорили. Допустим, на $100 поспорили, що ми там зробимо стільки-то, стільки-то присідань. І вдвоєм робимо. І вона, ну я звичайно піддавався іноді. <laughs> І, коротше, давав вигравати. Ось, так що така от штука.
Привіт, мене звуть Тетяна, мені 19 років, я навчаюсь на політолога на третьому курсі. Національний університет імені Юрія Федьковича, тому що він дуже престижний, я хотіла бути на чилі.
Я на таке не підписувався.
Таке Проживаю наразі в місті Києві.
<laughs>
Сама я з Львівської області.
Ну, Тетянка, в принципі, дуже молода, мабуть, за мене.